Наші спритні рученята закликають вас до нас. Будем разом працювати, і поробки будуть клас!
День Святого Валентина – це найромантичніше свято. У всьому світі його відзначають як День любові, День закоханих. В цей день хлопці та дівчата, чоловіки та жінки обмінюються вітальними листівками, які називаються валентинки і мають форму сердечка. Ця традиція з'явилась дуже давно, а ось як саме, давайте дізнаємось. У двісті шістдесят дев'ятому році імператор Клавдій другий заборонив своїм легіонерам одружуватися, щоб сім'я не відволікала їх від військових справ. Але знайшовся єдиний у всьому Римі християнський проповідник Валентин, який співчував закоханим і намагався їм допомогти. Він таємно вінчав легіонерів, мирив посварених та дарував квіти молодому подружжю, всупереч закону імператора. Клавдій дізнався про це і наказав схопити священника та кинути його у в'язницю. Але і там Валентин продовжував свою справу. Він закохався у сліпу дочку свого ката та зцілив її. А сталося це так. Дівчина отримала записку з поясненням у любові і надписом «Від Валентина». Отримавши цю звістку, дочка тюремника прозріла. За непокору імператору Валентина стратили чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року. З тих пір відзначають цей день як свято закоханих на честь пам'яті Валентина. Через двісті років Валентина проголосили святим покровителем всіх закоханих. Ми з вами теж можемо долучитися до цього чудового свята і зробити ось такі цікаві рамочки для фото, які ви можете подарувати своїм батькам або найкращим друзям. А для цього нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, клей, пензлик, ножиці, олівець, лінійка та серветка. Беремо половину аркушу кольорового паперу. Від країв аркуша відміряємо необхідну відстань. Це приблизно товщина самої лінійки. Робимо це з кожної сторони.
Беремо ножиці та вирізаємо середину по намічених лініях. Але попереджаю, працювати треба обережно і під наглядом батьків, адже ножиці – це гострий предмет. Ось така заготівка у нас вийшла. Тепер одну сторону нашої заготівки загинаємо. Беремо основу нашої рамки і теж загинаємо лише з однієї сторони. Беремо рамку нашої поробки і прикладаємо до основи так, щоб згин був і праворуч, і ліворуч. Намащуємо лінію згину клеєм спочатку на основі нашої рамки. Прикладаємо рамку тією стороною, де немає згину. Користуємося серветкою за потребою, щоб прибрати зайвий клей. Подивіться уважно, що повинно вийти. Тепер змащуємо клеєм лінію згину на самій рамці. Склеюємо частини між собою. В нашій рамочці є спеціальні отвори для того, щоб помістити туди якусь цікаву фотографію. Тепер ми будемо робити ніжку для нашої рамки. Олівцем та лінійкою намічаємо необхідну довжину та ширину та вирізаємо. З обох сторін смужки робимо невеликий отступ та згин. Трохи подаль від середини смужки також робимо згин. Тепер за допомогою клею ніжку можна приклеїти до рамки. Прикладаємо смужку до краю та притискаємо пальчиками.
Тепер намащуємо клеєм іншу сторону смужки та прикладаємо трохи нижче від середини нашої рамки. Рамочка для фото готова, але я вважаю, що їй не вистачає якогось декору, цікавих візерунків.
Для того, щоб прикрасити наші рамочки, ми з вами беремо кольоровий папір, складаємо його навпіл, будемо вирізати гарні різнокольорові серденька. Подивіться, як треба це робити. Ножицями працюємо обережно. Так, зараз будемо вирізати наші прикраси. Подивіться, які гарні, незвичні серденька у нас з вами вийшли. Таких серденьок ми робимо різних кольорів. Дуже багато, для того, щоб вистачило прикрасити наші рамочки.
Беремо наш декор у вигляді кольорових сердечок та приклеюємо по краям рамочки.
Ось така рамочка у нас вийшла, а зараз ми будемо її прикрашати кольоровими серденьками. Намащуємо рамочку клеєм і починаємо приклеювати серденька різних кольорів, так, як вам хочеться, так, як вам подобається. Ось такі яскраві, незвичні, чудові рамочки у нас з вами вийшли.